О, друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди.
Все, пішли похаваем. Завязывай с этим делом своим блогерским. Надо поехать похавать. Поехали.
Ти хавать хочеш?
Да, в український магазинчик хочу похавать.
Чувак, української кухні в Нідерландах ну тяжело знайти, де?
Найдем, найдем. Я знаю, место в Алкмаре есть хорошее, там хорошая кухня, да.
Ти думай... Ти думаєш? Думаєш, накормлять?
Хтось мені казав, там один хлопець про цю кухню.
Ой, ну поїхали в Алкмар уже, якщо ти хочеш про робо...
<clears throat> Ну, борщика стать помню.
про роботу хотів сьогодні розказувати. Ну сьогодні ми будемо хавати українську кухню. Друзі требують.
Сьогодні ми в містечку Алкмар, одне із найстаріших міст центральних Нідерландів. Його історія налічує більше тисячі років. А також ми познайомимося з власником українського ресторану в містечку Алкмар під гучномовною назвою «Борщ». Погнали дивитись, що воно там вийде.
І ми, друзі, в Алкмарі, невідоме, просто шикарне місто. Як треба казати, вау, диви, яке класне місто. Ви подивіться, яке воно неймовірне, ви подивіться, яке воно гарне. Саме так, коли ти приїжджаєш в Нідерланди, перший раз ходиш, дивишся, і ти дивуєшся абсолютно всьому. Місто Алкмар. Коротенько, зараз вам розкажу, я не історик, знаєте, я там сильно не буду. Іспанці сюди приходили, добренько його брати. Ну тоді іспанці ходили по всій Європі, знаєте, вони любили цим займатися. Іспанці, португальці, нідерландці собі тоді ще так сильно не відужу-, не двіжували, Америки ще не відкривали. Ну так, потихонечку. І місто Алкмар, ну тут мужики були такі нормальні. Вони стали на лодочки, туди, що в них було, тут канальчики, бачите, і пішли вони захищати своє місто. Вони, знаєте, вони були герої, як ЗСУшники наші. Ну їх, може, не так на бабки, ну то есть, отдельно. І що Алкмар? Він вистояв цю навалу. Вони чисто взяли, коротше, і тут, на цій вулиці, це зараз ми знаходимося в центрі міста, е, оця центральна вулиця, чим вона неймовірна, що кожен будиночок, він е, по-своєму має свою шикарну архітектуру. Коли ви прийдете, будете це роздивлятися, будиночок від будиночка відрізняється дуже круто. І оцей ось зелений будиночок, там, бачите, там е, ядро, то іспанське ядро, кажуть, яке останнє тут осталося в цьому місті. І е, стало як такою, знаєте, туристичною принадою цього міста. Там будинок старий, вони зберегли цю архітектуру, подивіться, і вітражі, все є. І там осталося останнє та іспанське ядро, все. Далі ми були в Додрехті, де вони собиралися, щоб, знаєте, рішити уже, що Нідерланди – це вільна, незалежна країна. І зараз ми підемо, прогуляємося цим, ну, знаєте, маленьке, шикарне місто. От, ну, просто що казати. Кожна крамниця по-своєму індивідуальна.
Старі прекрасні вулички. Кожне місто має по-своєму прекрасну історію. Ви от зараз буквально крамниця, вашій увазі, крамниця. Що за ремесло? Це якесь дуже, дуже старе ремесло. Чим вони займалися? Шкіру якусь щось, щось робили, ви подивіться. Це все збережено. Дядько, дядько ще працює, він шкірою займається. Дядько працює, подивіться на цю прекрасну стару крамницю. Чи воно актуальне, не знаю, але фішка в тому, можна прийти і подивитися, як раніше, що він робив, для мене загадка поки що. Що це, що це могли люди, напишіть. Напишіть, напишіть, будь ласка, в коменти, що він, чим він займається. Я потім знайду, але крамниця дійсно, дійсно неймовірна, дуже гарна. А це в нас вагова палата міста Алкмар. В чому прикол? Що раніше це була церковня, часовня, е, була церква Старого Духа, називалася ще вона. Тут допомагали людям. Зараз, сьогодні, саме тут відбувається головна туристична принада. Надо тобі кричать, коли я знімаю відео. Е, і в чому був, в чому прикол? Туристи приїжджають, то що тут сама, ота, знаєте, сакральна духовна традиція цього міста робити сири. Вони люблять нідерландці сири, я не сильно їх люблю, які вони люблять, то що е, в мене... Но в чому історія? Що сюди приїжджає багато туристів насолодитися цим святом, коли прям носять цілими кілограмами, цілими тоннами носять той сир. Тут вони їх продають, тут вони його купляють. Сир – це недешеве задоволення. І знаєте, сир в європейській культурі став признаком цивілізації, признаком того, що змогли молоко переробити і надати йому дальше життя. Нідерландці дуже люблять хліб і сир. І в бутербродах вони, ну я би краще зробив бутерброди, але сир тут займає своє культурне почетне місце.
Вагова палата міста Алкмар була заснована близько тисяча чотириста тридцятому році. І саме з цього часу починається історія сироваріння та продажу цього продукту. Тому що недалеко море, приїжджали моряки, сир можна було перевозити з собою. Також в сучасний час ви можете приїхати та відчути справжню сирну ярмарку, яка проходить щорічно з квітня по жовтень місяць в місті Алкмар. Сюди приїжджає дуже багато туристів насолодитися цією ярмаркою та скуштувати справжнього нідерландського сиру.
Містечко Алкмар – маленьке гарне містечко зі своїми затишними вулицями, з принадними магазинчиками, які мають глибоку історію. Тут минуле зустрічається з майбутнім. Головною принадою міста є церква святого Лаврентія. Загадкове місце, побудоване в тринадцятому столітті, і саме тут є один із самих найстаріших органів. Ця церква бачила, як світ робився. Кажуть, що під церквою є тунелі, які ведуть до моря, тому що до моря близько двадцяти кілометрів. Також кажуть, що в тих тунелях живуть чорти. Ну, ми знаємо, хто ті чорти.
Пахне, дуже смачно пахне. Знаєте, чим пахне? Як наче мамка голубці робить. Ми приїхали в український ресторан «Борщ». Тут грає музика. І сьогодні в мене така нагода. Зараз ми познайомимося з власником цього закладу. Ось о, пан Олексій. Пан Олексій, добрий день.
Привіт. Привіт.
Е, давайте будемо знайомитися. Ми в місті, як називається?
Алкмар.
Алкмар, знаєте, в мене буває путається. Е, сьогодні ми в вашому закладі. Пахне домом, чесно. От чесно, ми йшли по вулиці, сразу пацики приділилися по запаху. Е, Олексій, е, давайте трошечки ви нам розкажете, що ви тут, чим ви тут займаєтесь, як взагалі в Нідерландах і як українська кухня залітає на столи нідерландців.
Це дуже різні питання, але я спробую. Ми займаємось, це ресторан «Борщ».
Давайте. Ага.
Ми займаємось тим, що годуємо смачною їжею українською наших співвітчизників і нідерландців. Нідерланди прекрасні. Я забув ваше третє запитання.
Третє, давайте всередину підемо, там подивимося.
<laughs> Підемо.
Це тут все відбувається. Тут у вас і кухня
Це відкрита кухня.
відкрита, просто дивися, дивися, можна просто подивитися. Добрий вечір. Е, як все відбувається? Братік, я тут, знімай мене. Я тут знімаю. Як вас звати? Оксана, добрий день. Скільки ви в Нідерландах вже? Як вам Нідерланди? Подобається? Ви повар, ви хто чаклує тут, да? Помічник повара. Ну, ми потім з поваром познайомимося, да? Чи це повар? Тоже не повар? Ну, де, ми ще, Іса, ми ще угадаємо сьогодні повара. Пошли далі. Ми зараз, до речі, в місті, де їдять сир, де традиції з сиром просто на першому місці, так? Алкмар.
Да, це перше сирне місце Нідерландів, Алкмар.
А Гауда?
Ну, Гауда далі по каналам. Тобто сюди припливали е, основні е, е, купці, торговці сиром е, з грошима.
Хто раніше?
І Алкмар, ну, це столиця сиру е, називається Нідерланд.
Ви приїхали в Нідерланди коли?
Ми приїхали в дев'ятнадцятому році, шість років тому.
Тоді було тут мало українців.
Ну, тут було українців так же само, як інших експатів.
Ком'юніті було тоді в дев'ятнадцятому році якесь, уже якісь там об'єднання, десь якісь...
Я не знаю.
Не знаєте, да?
<laughs> Якщо чесно, я не знаю.
Ви ким сюди приїхали?
Е, Я працюю в сфері ай ті, програмування, і В мене, ну, було своє ком'юніті з нідерландцями одразу, тому я не чув про українське ком'юніті. Ми були декілька разів в консульстві, на цьому наше спілкування з українською громадою було обмежено.
А ви знаєте нідерландську мову?
Да.
Ви вільно спілкуєтеся?
Ну, наскільки це можна вільно вивчити за шість років, ну, да, я спілкуюся нідерландською.
Скільки, по-вашому, відійду від питання, скільки треба часу, щоб вивчити нідерландську мову?
Ну, наші діти заговорили дуже непогано за десь вісім-десять місяців. Дорослому набагато важче, бо всі розмовляють хорошою англійською, і всі нідерландці переходять одразу на англійську, коли бачать, що тобі важко розмовляти.
Важкенько, да? І ще питання, Олексій. Ми, люди, які приїхали під тимчасовим захистом, ми, які тікали в Нідерланди, і люди, які знайшли тут роботу, тому що Нідерланди була відкрита для тих людей, хто хоче працювати на виплатах тут сидіти. Скільки, на вашу думку, треба заробляти в Нідерландах, щоб жити комфортно?
Ну, скільки б не заробляв, завжди здається, що це замало. Ну, я думаю, що <clears throat> для людей, які під захистом, вони мають деякі привілегії. І я думаю, що для мінімальна сума для життя в Нідерландах – це десь дві тисячі євро на місяць. Для людей, які не мають привілегії, які повинні платити страховки, оренду або іпотеку. А я думаю, що ця сума починається десь з трьох з половиною тисяч.
Дякую. дев'ятнадцятий рік ви приїжджаєте сюди, ви працюєте, ви приймаєте культуру, і в двадцять другому році ви, при...
Починається війна.
ви приносите свою культуру, українську кухню.
Ну, це був, скоріш, вимушений шаг. Одразу приїхало дуже багато людей з України, дуже багато наших друзів, знайомих. І кожен другий, якщо не кожен <laughs> перший, запитував, де можна працювати. І дуже багато людей е, хотіли працювати, але не говорили е, інколи навіть англійською, ну, точно не говорили нідерландською. І ми подумали, що ресторан – це непогана ідея для того, щоб працевлаштувати цих людей. Тобто перший, як би то мовити, імпульс – це був імпульс допомогти з працевлаштуванням цим людям. А потім протягом першого року воно якось конвертанулося в справжній бізнес.
Ви відкриваєте ресторан української кухні, до вас е, приходять нідерландці, саме таке питання.
Да.
Тому що мені ж, ну, знаєш, мені здається, це ризик.
Да.
В Нідерландах відкрити українську кухню.
Та будь-який бізнес – це ризик.
Звісно.
Е, ну, українська кухня смачна.
Без, о, безспорно.
Е, українці е, дуже дружелюбні люди.
Тобто гостинність у нас є. Тому ці ризики, вони мінімальні, якщо до цієї справи підійти правильно. Е, Нідерландці ходять. Зараз у нас, ну, не менше, ніж половина відвідувачів – це нідерландці. І приємно те, що ця доля, вона збільшується.
Заходить їм українська кухня.
Да, їм подобається наша кухня.
Що от люблять, що люблять нідерландці?
Е, да вони все їдять. Вони, ну, вони традиційно більше люблять страви з картоплею, але їх дуже приємно дивують наші супи, бо ну, нідерландський суп – це скоріш такий стартер, да, то як е, якась піалка, е, е, щоб перед основною, основною стравою її випити.
Угу.
А коли вони отримують там борщ, півлітрову тарілку з м'ясом, з овочами, да, то вони е, дивуються і приємно здивовані вони цим.
У вас такий? Все, поняли.
У нас не таке широке меню, щоб прямо виділи, відокремити щось, е, якісь окремі страви. Да? Замовляють все.
Угу.
Е, ми таким оптимізували трошки меню, ми деякі страви навіть виключили, ті, що, з якими ми починали. Ми прибрали страви з чесником, е, там де багато чесника, бо це е, дивно сприяють нідерландці саме. Ми прибрали там млинці, наприклад, оці речі, але оптимізували меню таким чином, що подобається все. Тобто з задоволенням замовляють і нідерландці, і українці замовляють все. Борщ – це, звісно, фаворит, ну і це, ну, візиткова картка, да, тобто ресторан борщ, страва борщ. Ми розширюємо перелік борщів. У нас зараз вже є чотири: борщ з м'ясом, борщ з веганський з грибами, зелений борщ, рибний борщ. І ми хочемо ще далі це, це розвивати, борщову культуру. Але замовляють, відповідаючи на, на перше запитання, замовляють все задоволення.
В Нідерландах відкрити українську кухню. Це вигідно чи не вигідно? І коли це почало стати вигідно, ну якщо це вигідно стало?
Це не золота жила, але це приносить якийсь прибуток. Я думаю, що будь-який бізнес, якщо до нього підійти з розумом, з прорахунком і трошки везінням, то він буде прибутковим. В залежності від того, наскільки ти готовий його масштабувати, Цей прибуток буде або зростати, або залишатися.
Цікаве питання до вас для людини, яка працює в сфері обслуговування. До прикладу, якщо я хочу відкривати кав'ярню, так? На що мені треба звернути увагу при от старту тут, в Нідерландах?
Я б не назвав нічого специфічного. Це звичайний бізнес. Ну, єдине, що може в порівнянні з іншими справами, це цей бізнес потребує деяких ліцензій, але їх доволі нескладно отримати.
На вашому шляху, коли ви почали робити тут бізнес, не було таких великих, так?
Перешкод не було. Ні.
Перешкод не було.
Порівнюючи з Україною.
Порівнюючи з України, все, все нормально.
<laughs> Точно ні. Все дуже, все дуже легко.
Держава, влада.
Є правила. Тут ну, основний же принцип від, від, відміна, основна в тому, що є правила, вони абсолютно зрозумілі і прозорі, і все виконується згідно цих правил.
Ви працюєте вже скільки? Чотири роки? Ваш?
двадцять другого року, да, буде чотири роки будемо
Чотири, чотири роки. Ви задоволені своїм бізнесом?
ресторанним бізнесом.
Саме ресторанним бізнесом?
Гарне питання. <laughs> Воно поставило мене в тупік.
От
Е, я скажу так, якщо повернутися в двадцять другий рік, е, я би е, знов його відкрив.
я до цього і підходив. Знов би його відкрили.
<laughs> Да. Е, деякі речі я б зробив по-іншому, е, але я б не відмовлявся від цієї ідеї.
Вам приносить задоволення?
Е, інколи задоволення, інколи навпаки, але е, це цікавий бізнес, це спілкування з людьми, він приносить е, гроші, він приносить е, нові інтересні знайомства, е, тому я б не став від нього відмовлятися.
В Нідерландах люди як часто ходять в ресторани, в принципі, тому що в нас була поширена домашня кухня, яку ви сьогодні людям і подаєте.
Ну, тут е, важко порівнювати, бо е, ми в Україні теж е, жили за містом, і ну, за містом в ресторан, якщо не помиляюсь, ми не ходили ніколи. <laughs> В, в Києві, звісно, ходили в ресторани. Е, нідерландці, я думаю, що в мене немає офіційної статистики, але я думаю, що два рази на тиждень вони їдять в ресторанах. Е, але е, у порівнянні з Україною тут набагато краще е, працює служба доставки. Ну і вони простіше до їжі ставляться, тому вони замовляють просто якусь там піцу або...
От е, справа обслуговування. Україна Хоча не багата економічна країна, але сфера обслуговування, я вам скажу, може багато закинути Європі. Дійсно, може багато, тому що в нас обслуговування було в Херсоні на такому мікрорайоні ти мог знайти такий фешенебельний ресторан, просто фешенебельний ресторан.
Да.
Обслуговування навіть в маленьких кав'ярнях було на дуже високому рівні. Амстердам, навіть не тільки Амстердам, містечка, коли ти приходиш, тобі можуть дати каву там з надбитою чашечкою, і це, ну, типа, ну, нормально, все.
Да.
Тут е, от мені цікаве питання, чому так?
Е, в англійській мові є дуже гарне е, словосполучення е, good enough. Е, тобто достатньо гарно, достатньо хорошо. Е, і м, е, враховуючи е, оптимізація, яка, оптимізацію, яка є тут завжди на кожному кроці, тут ти бачиш, що все- все оптимізовано. І враховуючи погодинні тарифи, які тут є на персонал, е, сфера обслуговування працює good enough. Тобто вона працює достатньо хорошо, е, без е, російської излишеств, я не знаю навіть, як українською це буде слово, да?
Зайвенство.
Зай, без зай, без зай, без зайвих таких вензелів. Е, і е, ну, це здоровий глузд, це, це, це нормально.
Ми от тут у вас прямо відкрита кухня, можна подивитися, що тут робиться, що тут вариться, все відкрито, пахне.
Да.
Прям, знаєш, така от хочеться прийти і як на природу дивитися і любуватися цим милим.
Да. В Україні вже тут санепідемстанція стояла б на порозі вже за отакі наші <laughs> приколи біля кухні.
Е, д, д, да, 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 да. Тут все, все відкрито. Віктор Анатолійович, там ми його хотіли на пару слов взяти, але ми записали з ним. Він тут, от диви, що він витворяє, він просто красавчик. Я от, е, тепла, тепла, класна атмосфера. Е, Щодо цін в Нідерландах, скільки коштує середній чек в звичайному середньому ресторані е, поїсти в Нідерландах?
Ну, залежить від ресторану, звісно. Ну, я думаю, що середній чек десь сорок-п'ятдесят євро.
Середній. сорок-п'ятдесят євро. Е, Скільки?
В борщу, ну, наприклад, великий борщ коштує десять євро.
десять євро. Це, це нормально.
Да, на мій погляд, це, це дуже нормально для Нідерландів, це і для України, для, за хороший борщ не, непогана ціна.
Це дуже нормально, кстати.
Е, середній чек, ну, залежить від апетиту. Тобто, е, ну, можна наїсти на, на сотню, можна на двадцять,
Ну, ну. Класичного середньостатистичного нідерландця після робочого дня скільки виходить середній чек в вашому ресторані?
десь двадцять п'ять євро на людину.
двадцять п'ять, це, слухайте, все, ми зав'язуємо цю штуку, дай Боже здоров'я. <laughs> Е, пану Олексію побажаємо щастя, тут дуже класні люди, вони, ми б їх, ну, вони сьогодні працюють, люди приходять, ми зараз будемо, дивися, в мене вже все, я зараз в той машині слюнями захлібнуся. Е, заходьте, дивіться, розвивайте в собі себе, читайте розумні книжки, вчіть мову, приходьте до пана Олексія, їжте правильно, слідкуйте за собою і, звісно ж, батькам передавайте привіт. Все, пока, ми погнали. І сатуши.